Заняття з безпеки дорожнього руху поліцейські проводили для дітей-переселенців та ужгородців. Учасникам п'ять-десять років. Анна Андрійко – вимушена переселенка з Київської області. Дівчинка також прийшла на заняття.
Я запам'ятала те, що не можна переходити на червоне світло і, е, і те, що е, треба переходити тільки на зелений. Я ще запам'ятала, що е, автомобілі забруднюють повітря. Світловідбивачі м, треба, е, треба е, чіпляти тільки вночі, щоб, е, щоб е, тебе помічали.
Був на занятті і Марк. У Закарпатську область він приїхав з Сєвєродонецька.
А не можно идти, а красный свет, а машина едет. Когда, а дороги не можно мячем играть, а машина эм, выбит, еще не можно как бы бросать мяч, а дорогу, а потом машина эм, эм, дует мяч.
Як правильно поводитися в транспорті та на вулиці, а також про світловідбивачі дітям розповідали поліцейські Ольга та Мар'яна.
Цей тиждень і минулий тиждень, і наступний у нас є дуже насиченими, тому що триває всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху, і ми максимально проводимо профілактичні бесіди по навчальним закладам. Ми займаємося з самих малесеньких, навіть ті, які ходять в садочок, тобто це навіть три рочки. Ми вважаємо, що з самого маличку, якщо їх вчити постійно-постійно, то вони будуть дотримуватись правил дорожнього руху, а це збереження свого життя на дорозі. Зараз дуже рано темніє, і бувають періоди, коли вони навіть зможуть знаходитися на вулиці в темну пору доби, але щоб не були світовідбиваючі елементах.
Заняття з безпеки дорожнього руху відвідали шістдесят п'ять дітей. Їх поділили на дві групи. Зробили це за українсько-нідерландським проєктом «Торбинка безпеки».
В нинішніх умовах, коли відключають світло, коли не освітлені вулиці, проблема дитячої безпеки на дорогах і проблема дитячої безпеки взагалі, вона наразі є дуже актуальна. Ми хочемо саме тут привернути увагу до цієї дитячої безпеки. Завдяки нашим голландським партнерам в нас є громада Голландії, де активні українці залучають до такої допомоги Україні і місцеву громаду, це місто Васенар, недалеко від Гаги. Вони нам допомагають складати отакі торбинки безпеки для дітей.
Наприкінці заняття дітям подарували рюкзаки зі світловідбивачами.
В нашій торбинці безпеки для дітей в нас тут є, ну, по-перше, це термос. В нас є такі в цій торбинці безпеки тепленькі пледи. І, звичайно, є ліхтарики. В нашій торбинці безпеки є світловідбиваючі ремені. І є в нас отакі флікери.
Які нам підготував хлопчик Міша, е, ужгородець, який е, є, пересувається в інвалідному візочку, але якось вважає за необхідним допомагати і тримає таку активну громадянську позицію. І він нам виробив отакі флікери.
Тривало заняття з безпеки дорожнього руху двадцять п'ять хвилин. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.